У росіян знову палає, але не над Кремлем, а по всій країні. Чому в окупантів все частіше горять цистерни з пальним? І до чого тут контрнаступ Збройних сил України? Усі деталі прямо зараз. Ви на «Фабриці новин». Я, Анастасія Федор. Починаємо. Не Кремль, але теж красиво. У російському Ставропольському краї масштабна пожежа. Там палають цистерни з пальним. Регіон знаходиться на південному сході від України, поруч із Краснодаром. Про пожежу повідомили в російському ем ен ес. Загоряння сталося у Шпаковському районі на хуторі Ташла. Палають цистерни з мазутом. Вони розташовані поруч із заводом «Євробетон». Причина займання поки невідома, але, ймовірно, хтось традиційно палив у невідведеному для цього місці. Так чи інакше, швидко рятувальникам із полум'ям впоратись не вдалося. Площа пожежі сягнула п'ятсот квадратних метрів. Їй присвоїли другий ранг складності. Подекуди цистерни ще вибухають, а небо затягнуло чорним димом. В російському ем ен ес запевняють, що ніхто не постраждав. Схоже, що в росіян якийсь пункт щодо ємностей з пальним. Не бережуть вони свої цистерни. До чого це я? В Нижньогородській області сталося Д Т П. Але не просто за участі цивільних авто. В аварію потрапила вантажівка, набита боєприпасами. Про це повідомляють російські телеграм-канали. На фото можна побачити, як снаряди повилітали із фури та валяються на дорозі. Але найцікавіше в цій події те, що вантажівка зачепила цистерну з пальним. Як пишуть телеграм-канали, обійшлося без пожежі, вибухів чи детонація снарядів. Попередньо водій фури не впорався з керуванням і врізався в іншу вантажівку з цистерною. Як у приказці «бий своїх, щоб чужі боялись». Примітно, що палає у росіян як вдень, так і вночі. Наприклад, гаряче було на Кубані. Там вночі палав Ільїнський нафтопереробний завод. Він розташований у Краснодарському краї за тридцять кілометрів від обласного центру. За даними російських пожежних, площа займання була близько чотирьохсот квадратних метрів. Щоб хоч якось локалізувати вогонь, на його гасіння кинули понад півтори сотні людей та більше тридцяти одиниць техніки. Російські ЗМІ пишуть, що ен пе зе вдарили безпілотники. Причому не один, а відразу три. Це підтверджують і очевидці, які стверджують, що бачили три потужних вибухи. Після того, як пожежу загасили, уламки дронів нібито знайшли поруч. Загалом Б П Л А знищили один резервуар з паливом, інший пошкоджено. Попередньо знищено чотири з половиною тисячі кубометрів диспалива. Ще один нафтопереробний завод горів у Ростовській області, а саме у Красносулінському районі. Це зовсім недалеко від Донецької та Луганської областей.
Місцевий губернатор підтвердив пожежу. За його словами, причиною займання знову став дрон. Він врізався у конструкції міжцехової естакади. Примітно, що по цьому ем пе зе дрон влучає не вперше. Аналогічний вибух стався ще минулого літа. Тоді площа пожежі сягнула п'ятдесяти квадратних метрів. Цього разу, як стверджує місцева влада, вогонь вдалося загасити силами працівників ен пе зе без пожежних. Що об'єднує всі ці вибухи? Очевидно, що пальне на території Росії горить не просто так. Якщо причинами вибухів були дійсно дрони, тоді це спрямована диверсія. А мета проста – зменшити запаси палива в окупантів. І Ставропольський край, і Краснодарський, і Ростовська область розташовані поблизу кордону з Україною. Ймовірно, росіяни використовували ці ен пе зе для постачання пального своїй військовій техніці в Крим чи на окупований Донбас. Не буде палива, техніка не поїде. А це ще один плюс до успішності майбутнього контрнаступу зе ес у. Дякую, що дивились цей випуск. Не забудьте про вподобайку під відео і підпишіться на канал. Зустрінемось.